Всім привіт, це Софія Стойко, це банда Open Games 2025, завдання тест 1. Йдемо вірити.
Йдемо. Давай. Все видно, я надіюсь. Добре. Є. Поїхали далі. М'ячик покажи.
М'ячик 3 КГ.
3 кг. Yes. І давай полізли наверх. Софія там зафіксувала, де я Оп, тут зафіксували.
Так.
І давай я тяну вниз. Такс. 2,75. І ще раз наверх. Ой, бля, я нічого не бачу. Опа. Добре. Тепер точно все. Так, м'ячик сюди. За 10 секунд. 2, 1. Час, поїхали. За лінію кожен раз, кожен до себе. Да, за першу лінію вище не треба. І в стіну. В стіну. Трошки далі встань. Отак, да. Рахуєш? Зроби на один більше. 10 є, давай. Кожен раз гарно торкаєшся, лягаєш грудьми. Давай, ти вертайся сюди. Докидуй за лінію кожен раз. Не спіши, алло. Не спіши, розслабся. Тобі ще хуячити і хуячити.
Не спіши. Розслабся. Вона бьорпі собі зараз погуляй, повідпочивай. Подихай трошечки, ножки встряхнула, все найс. Добре. Все добре. Сильно не напрягайся на стрибочку, воно там не таке високе. Не спіши, гарно лягла грудьми. Да, будеш зайобуватись, будеш підходити. І гарно торкайся до перекладини. Це ти робиш другу десятку, зараз вже по 8, да? Добре, молодець. Добре. Дихай, не спіши собі. Стряхни ноги, не спіши. І на відстані прямих рук від стінки, не підходь так близько. Молодець, отак, гарно, чітко за лінію. Супер. Молодець, добре. За другу не треба, ти вже в себе повірила. І поїхала собі легенько, вісімку. Не зупиняйся, не роби зупинку, потім стрибок зразу. Отак, да, і зразу впала. Є. І сильно не напрягайся на стрибочку. Молодець, все добре. Ноги встряхнула легенько, поміряла собі руки, витягнула. І працюєш, давай, молодець. Прямі, да. Проїхали, працюємо. Докидаєш кожен раз, да. Це у нас друга вісімка початок. Собі ноги встряхуєш на бьорпі, ти собі відпочиваєш. Впала, видихнула, допригнула. І легенько, да. Старайся не ділити. Зразу підйом, стрибнула, впала. І зразу впала, да, молодець.
Молодець. Гарно фіксуйся на тому, що ти маєш торкатися. Добре. Закінчила. 8 плюс 8. Подихала, видихнула. Стряхнула ножки і поїхали. 6 разочків всього. Всього 6. Давай, гарненько, без зупинок. Ні, no rep. Вище. Отак. Добре. 3. 4. 5. Молодець. Легенько пішла, впала, працюєш. Раз, добре, молодець. Вообще легенько. Два. Готуйся їхати в Київ, baby. <laughs> Три. Не стій. Чотири. Да, треба трошки поригати і все. Давай. П'ять. Останній разочок і зараз подихаєш. Запригнула. Шість. Добре, дихаємо, гуляємо, стряхуємо ноги. Стряхнули ноги. І недовго дихаємо. Починаємо працювати. 6 разочків. Прямі руки. Раз. Докидуй. Два. Три. Чотири. Молодець. П'ять. Шість. Давай, 6 разочків тут. А, як же? Де попроси ключики там? Раз, давай, остання шестірочка, потім вже 4, 2, там вже фігня лишилась. Два. Три. Добре, молодець. Чотири. П'ять, молодець. Шість. Добре, чемпіон. Давай, зараз по 4 у нас уже. Довго не стій. Ноги встряхнула собі легенько. 4 разочки всього, давай. Докидуй гарно, не пройобуй зараз. Два. Три. Чотири. Молодець. На такій маленькій кількості пройобувати не можна. Давай, можеш трошечки додати з другого підходу. Зараз ще трошечки дихай. Ні. Два. Добре, молодець. Три.
Чотири. Молодець. Все. По чуть-чуть починаємо додавати. Чотири разочки. Останній заходик. Не, no rep. Раз. Два. Три. Чотири. Молодець. Давай, чотири бьорпі останніх і все по два вже. Все, добре, дихаємо. Раз, добре. Розтягуйтеся собі трошки, я вже йду до вас за хвилинку. Два. Молодець, молодець. Три. Молодець, підйом. Чотири. Швиденько взяли м'ячик в руки. Два разочки всього. Давай, вже. Раз. Молодець. Гарно докидай. Два. Все, next. Швиденько. Зразу, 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 падай. Раз. Добре, швиденько, швиденько, швиденько. Впала, піднялася. Два. Швиденько. Вище. Раз. Добре. Два. Добре. Останні бьорпі два. Останні два бьорпі. Раз. Два. <laughs> Чемпіонка. Ай, добре. <laughs> Все.